Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу «Життя Андрія». Завершився січень двадцять шостого року, а отже, прийшов час підвести підсумки січня в рамках мого проєкту накопичення одного еквівалентного одного мільйону гривень за п'ять років зі своєї зарплати. І так, що було зроблено за січень двадцять шостого року? шістнадцятого січня я купив, мені прийшли, завершились терміни дії депозитів в доларі, і я додав своїх п'ятдесят доларів і купив, купив О В Д П в доларі. Таким чином я витратив п'ятдесят доларів по тому курсу на, на шістнадцяте січня, це дві тисячі сто сімдесят гривень. гривень. І сімнадцятого прийшов аванс мені, і на аванс я купив п'ять О В Д П, я показував на каналі відео, на загальну суму п'ять тисяч сто п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. З зарплати, на жаль, нічого не вийшло відкласти, тільки з авансу, тому що в мене стався незапланований ремонт в квартирі. Прийшлось взяти гроші з фінансової подушки зі своєї, а з зарплати, ну, туди поповнити. Таким чином, з зарплати не вдалося нічого проінвестувати, на жаль. Ну, маємо те, що маємо. Я чесно ділюся з вами своїм, своєю ситуацією, своїми навіть грошима, фінансами. Ну, таким чином, за січень місяць вдалося накопичити, проінвестувати сім тисяч триста двадцять одну гривню двадцять копійок. Це відсоток від плана нуль цілих сімдесят три сотих. І таким чином за весь період з травня двадцять п'ятого по січень двадцять шостого року вдалося накопичити сто тридцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень з копійками. Таким чином, загальний відсоток від плану зроблено майже тринадцять цілих вісім десятих відсотка. Тобто залишилось, якщо, грубо кажучи, сто тридцять вісім тисяч накопичено, залишилось вісімсот шістдесят дві тисячі накопичити за чотири з половиною, ну трішки менше років. Великий ще обсяг роботи, багато ще чого потрібно зробити. Додаткових доходів в січні не було, не було ніяких ні купонів, непогашення О В Д П, тому ніякого доходу з моїх, ну, конкретно інвестицій не було. Ну, отакі якісь справи. Січень був не дуже успішним. Грудень був кращим, листопад ще кращим, але, ну, маємо те, що маємо. В житті бувають різні ситуації, і тому в цьому місяці інвестувати прийшлось, ну, трішки менше. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я читаю, коментую. Заробляйте собі гроші, інвестуйте і покращуйте своє фінансове життя, свій фінансовий стан. Всім бажаю світла, тепла і в батареях, і в лампочках, і в душі, і в серці. Хай все буде найкраще у всіх. До наступних зустрічей, до побачення.